Гозман сказав це Путіну в лице. І в ту ж мить у Кремлі вибухнув скандал, якого там не бачили багато років. Леонід Гозман, політичний філософ, опозиційний мислитель і людина, яка десятиліттями розбирала російські режими так, як хірург розтинає пухлину, раптом вимовив фразу, що стала ударом по самій основі влади. Він не кричав, не провокував, не підвищував голос. Він просто сказав правду, яка страшніша для Путіна, ніж будь-які фронтові провали. Українців неможливо перемогти. Вони не здадуться ніколи. Поки в Кремлі намагалися проковтнути ці слова, поки чиновники нишком переглядалися одне з одним, намагаючись зрозуміти, як це взагалі могло прозвучати в присутності Путіна, по російських закритих чатах почали ширитися повідомлення: Гозман перейшов межу, сказав те, що не можна говорити вголос. Це удар по верхівці. І це лише початок, бо далі він розгорнув те, що у Москві намагаються приховати вже два роки. Але перш ніж ми